Всім привіт! А за моєю спиною ми бачимо чарівне Чорне озеро, а також продовження Альп. Ось ці гірські вершинки, ось вони раз, і друга два. <laughs> Це надзвичайно цікаво, Чорне озеро в Чорногорії а, знаходиться на вершині тисяча чотириста тридцять метрів. І також тут поряд недалеко знаходиться село, селище, теж як найвище місце в Чорногорії. Багато туристів сюди приїжджають. А, можна тут скупатися, можливо, я це зараз і зроблю. <laughs> Температура тут приблизно двадцять градусів, не так холодно. До речі, на вершинах Альп ще знаходиться сніг. Тобто зараз вже сімнадцяте липня дві тисячі двадцять першого року, а сніг в Альпах досі лежить, ще не розтанув. <laughs> Які тут дерева ростуть. Ого!